22 жовтня близько 4 ранку до чергової частини Дзержинського райвідділку надійшло повідомлення про те, що на проспекті Металургів у будівлі, де знаходиться один з офісів блоку Петра Порошенка, сталася пожежа. Міліція, служба ДСНС швидко приїхала на місце події.
За вказаною адресою при огляді місця події було виявлені сліди пожежі, зокрема пошкодження фасаду будівлі та вхідних дверей. За даним фактом, слідчим відділом Дзержинського районного відділу було внесено відомості до єдиного реєстру досудових розслідувань за ознаками кримінального правопорушення, передбаченого статтею 194 частиною 2 Кримінального кодексу України, тобто умисне пошкодження чужого майна шляхом підпалу. Дана будівля не обладнана камерами відеоспостереження. Камери відеоспостереження маються в сусідніх будівлях. На даний час все це відео вилучено та вивчається нашими співробітниками.
Під час скоєння злочину у будівлі знаходився охоронець. Він вчасно зреагував та власноруч почав гасити пожежу. Пошкодження сталося тільки зовні, вхід. Документи, меблі та техніка не постраждали. Як нам розповіла одна із працівниць штабу, подібний випадок вже стався в іншому офісі, а так зазвичай спокійно.
Це не перше таке вже трапилось. Десь неділю тому, коли я прийшла першою, щоб працювати, мені розповіли, що о 3-й годині ночі стукав в двері чоловік. Коли йому відкрила охорона, він спитали, що тобі треба. Він каже, на роботу найматися. І в ту ж ніч була заброшена граната на Дімітрова 71. Ну, я так, думка моя, що це була перевірка, чи охороняється офіс.
Наразі триває досудове розслідування, розглядається кілька версій. Та, як запевнили правоохоронці, вживаються всі можливі заходи для встановлення особи правопорушника.